Привіт! Я Даша Боднарчук і дуже рада вас бачити на своєму YouTube-каналі. Розповім вам сьогодні про себе і про одну подію, до якої я вже дуже довгий час йду. І вона ось-ось здійсниться. Тому ви, будь ласка, підтримайте мене вашим лайком і підписочкою, а я починаю. Отже, я українка і народилась в Україні, але вже більше 8 років проживаю в Польщі. І на даний момент я вже працюю в Польщі, раніше я навчалася, а потім і знайшла свого чоловіка. І така цікава подія, яка в нас вже ось-ось відбудеться, це весілля в Мексиці. Весілля в Мексиці звучить дивно, цікаво, фантастично, для когось незрозуміло, але такий в мене вибір, і так ми це запланували. Отже, в наступних відео я вам буду розповідати деталі, все, що пов'язано з весіллям, документи, покупки, якісь замовлення, все, що через що ми будемо проходити і що нам ще потрібно зробити, доробити, докупити і так далі. Я буду це все висвітлювати тут, впродовж цих місяців. І наостанок я хочу поділитися з вами цілями, причинами, навіщо я це роблю в такому форматі і це все викладаю в YouTube. Отже, перше, це те, що ці моменти дуже для мене такі особливі і важливі, і я хочу проживати це все разом з вами. Я хочу цим ділитися, і я хочу, щоб це залишилося для мене, знаєте, як спогад, на згадку, як, можливо, колись мені буде сумно, і я відкрию свій YouTube і подивлюся, як відбувалося це все, ця підготовка до весілля. Друга причина – це для того, щоб розширювати цю інформацію і показувати людям, що, можливо, і так. Мені дуже хочеться, щоб люди дивилися мій YouTube канал і також розуміли, що це нормально. Для когось це нормально, для когось це класно, і тут немає нічого поганого, і треба теж розширювати трошечки свій світогляд. І остання третя причина, вона більш така, знаєте, стосується мене-мене. А діло в тому, що в мене досі часами з'являються такі думки, типу, не буду комусь там за щось казати, тому що зглазять. Або от не буду цього робити чи не скажу про це, тому що що люди подумають. Я з цим борюсь, <laughs> і для мене YouTube канал – це саме вийти за рамки свої особисті рамки, так, свої зони комфорту і трошечки ділитися тим, що, можливо, я б ніколи нікому не розповіла. Але, блін, це моє життя і я хочу це зробити, чому би і ні? Це все на сьогодні. Дякую, що подивились це відео до кінця і зустрінемося в наступному відео.